Після гучних заяв Дональда Трампа ми бачимо, що тиск на гривню посилився. Крім того, ми бачимо, що зараз відбуваються дуже такі активні стрибки і по парі євро-долар на міжнародному ринку, ну і взагалі по ситуації на нашому валютному ринку. Поговоримо відверто, чого зараз чекати від долара та євро найближчим часом, і чи потрібно бігти міняти долари на євро або навпаки, ну і купувати інші валюти. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін, залишайтеся з нами. Хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться, ставте нам лайки, ну і задавайте питання, я буду на них відповідати. Ну а ми починаємо. Ну і так, питання перше – це прогноз курсу валют на період з 6 по 12 березня. Чи потрібно зараз бігати купувати, наприклад, той же самий долар або, наприклад, той же самий євро. Будемо говорити відверто, що відбувається з нашим валютним ринком. Ну, ми розуміємо, що зараз геополітичний фактор, то, що я вже казав раніше в інших випусках, він постійно вносить свої корективи взагалі зараз в ситуацію і робить її більш непрогнозованою. Тому що геополітичний фактор, він зараз впливає взагалі на всі країни, від Сполучених Штатів до Європи. І Україна в цьому випадку, ще й враховуючи те, що у нас іде війна, воно дуже суттєво все впливає на коливання курсу. Це з одного боку. З іншого боку, всі ми все ж таки сподівалися, що 28 лютого після зустрічі Трампа з Зеленським у нас відбудеться якийсь прогрес з точки зору подальшого розвитку подій до справедливого для України миру. На жаль, цього зараз поки що не відбулося. І ми бачимо, що політика все більше, вона зараз попереду економіки. До чого це призводить? Це до того, що все ж таки українці, вони такі люди, ну будемо говорити так, вже вони побачили багато чого, і розвал Союзу, ну, це покоління, яке вже було, будемо говорити так, літнє покоління. І крім того, була 2014 рік, Майдан, криза 2008 року, були ситуації, які взагалі такі, ну будемо говорити так, вже суто українські, ну і крім того, зараз іде війна Російської Федерації проти України. Все це ми вже бачили. І, на жаль, українці в основному, коли виникає якась криза, що вони роблять? Першим чином вони бігуть купувати валюту. Зараз ситуація не змінилася в цьому напрямку. Все ж таки, будемо говорити так, модель поведінки вона теж не змінилася. І це закономірна зараз така ситуація на ринку, і Національний банк до неї повинен бути готовий. Зараз перед вами таблиця операцій фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні 30 днів. Ви бачите, що все ж таки то, що я казав, що сальдо між продажем валюти українцями і її здачею в обмінні пункти банків та фінансових компаній, вона зараз це одна сума. Сума, яка все ж таки, будемо говорити, яку купують українці на свої карти або в обмінних пунктах і так далі, вона значно більша. І от зараз ви бачите, що останні дні, от то, що ми казали, після 28 числа десь до 100 мільйонів доларів щоденно йде якраз оце перевищення купівлі валюти українцями над її здачею в ті ж самі обмінні пункти, чи там, наприклад, каси банків і так далі.
Ну, це така реакція, яка закономірна для українського ринку. Крім того, ми бачимо безготівковий валютний ринок, бачимо, що все ж таки обсяги операцій вони достатньо великі зараз. Чому? Тому що все ж таки теж потрібно говорити відверто, юридична особа, коли все ж таки побачили, що відбувалося 28 лютого, там, наприклад, перший робочий день, вони почали більш активно купувати валюту, тому що ніхто не розуміє, що буде далі з них з курсу, і вони хочуть себе підстрахувати. Це теж така природна річ. Якщо да, ще один фактор, який теж вплинув, те, що у нас зараз йде початок березня. Хочу ще раз нагадати, що ми записуємо ролик 5 березня, вийде він 6 березня. І якраз ще ліміти по картах в розмірі до 50 тисяч гривень в еквіваленті і до 200 тисяч гривень на валютні депозити, вони у значної кількості людей, які мають гроші, як би сказав, вони ще не закриті. Тобто, коли вони все це побачили, вони першим ділом що зробили? Почали купувати валюту. І це якраз вже підтверджується і статистикою Національного банку і так далі. Тобто це, ну, будемо говорити так, впливає на ринок і давить на курс, і гривню потрібно все ж таки підстраховувати. Якщо подивитися по ситуації, то, що зараз відбувається на ринку, то зараз, в принципі, враховуючи, що золотовалютні резерви 43,1 мільярда доларів, а Денис Шмигаль говорив, що на 1 березня це буде десь порядка 43 мільярдів доларів, то ми розуміємо, що якщо у нас там міжбанківський ринок десь 200, ну максимум там до 300 мільйонів доларів в день, то ми розуміємо, що при таких ЗВР і враховуючи, що Національний банк один із, ну, практично єдиний найбільший продавець на ринку зараз, то він може своїми курсами через свої інтервенції практично управляти ринком. Можна назвати це гнучким курсоутворенням, або можна називати це інакше, там, якимось там ручним керуванням. Але в будь-якому варіанті, як би це не назвалося, Національний банк може суттєво впливати на курсову динаміку і тренди на нашому міжбанку, в кінцевому варіанті на офіційний курс, ну і опосередковано на готівковий ринок. Тому будемо говорити так, в цей період, якраз з 6 по 12 березня, про який ми говоримо, основними покупцями валюти будуть у нас держструктури, в тому числі і для оборони, великі імпортери палива, енергетики. Ну, а продавцями будуть хто? Продавцями в основному у нас будуть зараз той же самий Національний банк, то що ми говорили, ті ж самі аграрії, яким зараз нужні гроші для того, щоб проводити посівні роботи, ну і частково там IT-компанії, наприклад, які продають свій експортний виторг для того, щоб закривати свої якісь там витрати в Україні. Крім того, що ще буде впливати суттєво на ринок, це у нас 6 березня відбудеться засідання ЄЦБ.
І по відсоткових ставках. І, в принципі, зараз така ситуація, що всі схиляються до того, що потрібно знову знижувати процентні ставки ще на 0,25%. Для чого це робити? Для того, щоб активізувати економіку Європейського Союзу. І таким чином, в принципі, зараз, я хочу сказати, діючі зараз ставки, то базова процентна ставка 2,9 зараз поки що на п'яте число, то вона може бути знижена до 2,65% річних. Ставка за маржинальними кредитами у Європі, це по ЄЦБ, це з діючих 3,15% вона може бути знижена до 2,9% річних. Ну і депозитна ставка ЄЦБ зараз діюча 2,75, вона може бути знижена до 2,5% річних. На фоні розгортання торгової війни зараз Трампа проти Канади, проти Китаю, Мексики. Ну і крім того, потрібно говорити відверто, що, скоріш за все, найбільш вірогідний сценарій, що такі ж мита, от в розмірі того, що по погрозам Трампа 25%, вони будуть введені і по європейських товарах. І це призводить до того, що в кінцевому варіанті долар дещо послаблює свої позиції відносно євро. Чому послаблює? Тому що всі ці країни, по яким вже введені мита, вони говорять з одного боку, що вони, ну, крім Мексики, вона поки що це не вводила, але, наприклад, ті ж самі Канада і той же самий Китай, він ввів вже практично адекватні міри відповідні і теж вводить мита проти, тобто йде вже така торгова війна. А до цього, крім того, буде ще й питання, що Євросоюз вже заявив, що якщо буде мито введене по європейських товарах, то буде паралельно з цим відразу, як вони говорять, швидко і рішуче введені міри стосовно введення мит вже з боку Європи на американські товари. Тому оці от качелі, вони зараз йдуть, і це призводить в кінцевому варіанті зараз, що на тлі такої вірогідності продовження і збільшення торгових війн, зараз долар дещо просідає на міжнародному ринку. Ви зараз бачите якраз от дуже актуальний графік на цю хвилину, коли ми записуємо ролик 5 березня, і ви бачите, що у нас з вами вже фактично євро більше 1,07. Ще не так давно, наприклад, перший ролик, який ми сьогодні записували, то він був ще 1,064, 1,65 до євро, 1,068. Тобто реально поки що все ж таки долар дещо послаблює свої позиції. Що нас чекає найближчим часом і чому зараз все ж таки волатильність на цьому ринку буде збільшуватися? Це перше, буде в будь-якому випадку ралі по парі євро-долар перед і під час засідання ЄЦБ, тобто 6 березня, коли якраз вийде цей ролик, та на коментарях Крістін Лагард, це голова ЄЦБ, Стосовно того, як вони бачать собі взагалі ситуацію в Європі і як вони будуть діяти далі. Друге, це у нас буде корекція пари євро-долар в частині деякого послаблення позицій євро після того укріплення, яке зараз відбувається. Чому? Тому що хочу вам нагадати, що не так давно євро був 1,03, 1,035 до долара, і вже почалися нові розмови про те, що може бути і паритет євро до долара. І я тоді казав, що його не буде. Так воно і відбулося. Тому зараз, якщо ми ж розуміємо, що з 1,03, наприклад, за дуже невеличкий час до 1,07, то це вже 4 цента на євро, це дуже вже суттєва різниця, і воно вже впливає на конкурентоспроможність і американських товарів, і європейських. Тому Європа в цьому випадку не зацікавлена буде дуже в сильному укріпленні євро, тому що інакше її товари на міжнародних ринках будуть менше конкурентоспроможні. А в той же самий час і американські товари, для того, щоб вони просувалися на ринку Європи, теж потрібно, щоб вони були більш дешеві. Тому ця гра по парі євро-долар, вона має під собою ще й таке підґрунтя. Тобто їм і ЄЦБ, і ФРС Сполучених Штатів потрібно для себе якось стимулювати саме свою економіку за рахунок якраз і відсоткових ставок, і в кінцевому варіанті пари євро-долар. Ну, третє, що ми розуміємо, що якщо дивитися вже по ситуації в Україні, то ми розуміємо, що навколо напруженої військової ситуації зараз, яка є в Україні, на діях Трампа в тому числі, і отам, наприклад, забороні зараз надання допомоги військової України, тобто вони її притримали зараз, то крім того, це призводить до вимушеної активізації Європи щодо фінансування українських потреб тих же самих військових і так далі. І в кінцевому варіанті це призводить до чого? До того, що європейська допомога нам заходить у нас в євро, тобто це теж буде впливати на ринок, тому що потім уряд буде продавати ці євро. Ну а раніше там, наприклад, він продавав ці ж самі долари Національному банку і таким чином вже потім фінансував свої бюджетні витрати в гривні. От. Тому зараз деяка така переорієнтація на євро тут теж буде, тому що кількість євро, які будуть заходити в вигляді міжнародної допомоги, вона збільшиться. Ну і крім того, то, що ми говорили, що зараз все ж таки у нас золотовалютні резерви, вони дозволяють закривати Національному банку практично всі коливання на ринку, і тому дуже суттєве питання – це як буде реагувати зараз Національний банк на оці потенційне коливання курсу. І я хочу сказати, що поки він, ну, достойно з цим всім справляється, ви бачите, що після 28 лютого у нас такого значного якогось падіння, наприклад, гривні відносно долара не відбулося. Навпаки, зараз долар дещо знизився відносно гривні, а євро, хоча і дещо зросло відносно гривні, але теж там кризи нема.
Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Перед тим, як перейти до наступного питання, хочу розповісти вам про Мінфін Академію. Це місце, де навчаються стратегіям інвестування, фондовий ринок, нерухомість, облігації та інше. Плюс в тому, що ви можете навчатись в своєму темпі, ніяких жорстких графіків або прив'язок до груп, тільки ви і ваш шлях до фінансової грамотності. Але водночас маєте класну спільноту поряд, куратори, випускники, однодумці, бо яке ж воно то навчання без спілкування. За промокодом Козирев під час реєстрації отримайте лімітовану пропозицію на всі курси Академії. Навчайтесь з Академією Мінфін. Деталі та реєстрація на онлайн-курси в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. Ну і крім того, ще нагадую, що 6 березня оголошене рішення Національного банку по обліковій ставці. То, що ми вже і казали, Національний банк вимушений реагувати зараз на інфляційні процеси в Україні, і таким чином він свою ставку збільшує. Це в кінцевому варіанті, будемо говорити так, призводить до того, що гривневі інструменти по задумці Національного банку, вони більш цікаво становляться інвесторам, і це відволікає інвесторів від купівлі тої ж самої валюти і, наприклад, і більш уваги додає саме гривневим інструментам. Ну, подивимося, як воно буде. Хочу ще сказати, що в кінцевому варіанті ми розуміємо, що я би от ще зробив в цьому варіанті, це збільшив норматив резервування національного банків в Національному банку на коррахунку. Для чого? Для того, щоб збільшити обсяги гривні, яка буде, по-перше, вона буде в кінцевому варіанті, будемо говорити так, вона буде зв'язана за рахунок цього нормативу. З іншого боку, це буде приваблювати ті ж самі банки, купувати більше бенчмарк ОВДП і таким чином підтримувати наш бюджет. Чому? Тому що ці бенчмарк ОВДП, вони покривають збільшений норматив резервування. От, якщо подивити, ну це такі от по логіки речей, ті такі речі, які відбуваються взагалі, і ті дії Національного банку, які потрібно робити кожен раз, коли відбувається така загроза для, наприклад, там, девальвації гривні. Зараз перед вами ОВДП, який знаходиться в обігу за номінальною вартістю станом на 5 на 3. Ви бачите, що в принципі тут нічого критичного не відбувається, поки що і у банків, і населення, наприклад, там вони в принципі мають 83,6 мільярда, у бізнесу 186,55 мільярда, у банків 853,67 мільярда гривень. Ну і Національний банк 676,62 мільярда. Про що це говорить? Про те, що зараз все ж таки ОВДП купується, значна частина їх саме в гривні, тобто те, що ми вже казали, воно в принципі так і працює.
Крім того, хочу сказати, що за моїм прогнозом, все ж таки Національному банку для підтримання гривні зараз прийдеться витрачати десь порядка за період з 6 березня по 12 березня десь від 690 до 880 мільйонів на ринку для підтримання гривні. Крім того, хочу сказати, що то, що от вже відбувається, то, що населення все ж таки поки що продовжиться тенденція щодо того, що населення буде купувати валюти більше, ніж її здавати в ті ж самі обмінні пункти. І ця сума щоденна буде від 50, за моїми розрахунками, десь до 120 мільйонів доларів в еквіваленті. Ну а обсяги операцій в період з 6 по 12 березня на міжбанку будуть в межах від 150 до 290 мільйонів доларів. Крім того, що традиційно буде впливати на наш ринок з вами, це все ж таки обстановка зараз на фронтах, ми все це розуміємо. Крім того, починається вже дуже активна така стадія весняних робіт у аграріїв, їм потрібно більше гривні для того, щоб фінансувати ці роботи, тому вони будуть більш активно здавати свій експортний виторг. Ну і крім того, традиційно ми розуміємо з вами, що вже скоро вже буде починатися період податкової сплати бізнесом податків і так далі. Тобто, і це буде призводити до того, що гривня буде їм потрібна. Тобто підстраховка для гривні зараз на ринку, вона є. І ще раз підкреслюю, зараз Національний банк, незважаючи на всі ці виклики, які останнім часом були геополітичні, він тримає ситуацію під контролем. І це добре. Ну і то, що вже ви мені постійно писали, то така моя рекомендація про те, що ми вже казали, в чому зараз зберігати свої заощадження для того, щоб все ж таки не втрачати. Перше, близько 40-50% своїх заощаджень я все ж таки би тримав зараз в гривні, там більша дохідність. 50-60% я би тримав у валютних інструментах і, враховуючи останні події, я би дещо змінив ці пропорції. 50-60% від цих валютних заощаджень я би тримав у євро, десь 40-50 у доларі. Кожні десь місяць, може не більше півтора місяця, я би обов'язково переглядав ці пропорції, виходячи з тої ситуації, яка зараз є на ринку. Для тих, хто хоче ще більше підстрахуватися, десь порядка 40% я би тримав у гривні, 45% тримав би у доларі та євро у пропорції 60 в доларі, 40 у євро. І десь 15% в британському фунті або швейцарському франку. При цьому я вже казав раніше в інших роликах, я би все ж таки, ну, надавав би перевагу швейцарському франку, тому що там зараз ситуація дещо інша. Вот. Ну і крім того, все ж таки, якщо говорити вже про прогноз курсу долара та євро на період з 5 по 12 березня, то на міжбанку Я б зараз прогнозую все ж таки коридор по парі євро-долар в межах від 1,051 до 1,075 долара за євро з дуже великою волатильністю саме 6 березня на новинах з засідання ЄЦБ по ключових ставках. Ну і крім того, можуть бути ще стрибки, якщо, наприклад, той же самий Трамп все ж таки об'явить про введення мит на європейські товари. І тоді, все ж таки, якщо дивитися, чому я кажу про міжнародний ринок, для того, що він дуже впливає на пару євро-долар і в кінцевому варіанті на курс євро в Україні. Якщо котирування на нашому міжбанку українському з 5 по 12 березня будуть, за моїм прогнозом, в межах коридору від 41,20 до 41,85 гривень, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня на ринку ми виходимо десь на курс по безготівковому євро від 43,30 до 45,11 гривень. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній і вони будуть, і банки, вони будуть тримати спред по долару від 20 до 30 копійок і по євро від 20 до 35 копійок. 6 березня, враховуючи якраз той день, коли буде виходити ролик, цей спред може бути збільшений. Чому? Тому що засідання ЄЦБ і ризики збільшуються, тому що там можуть бути великі коливання. Тому в цей момент десь деякі обмінки можуть збільшити спред між купівлею та продажем євро від 20 до 50 копійок на євро. Курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах від 41,05 до 42,10 гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від 41,10 до 41,95 гривень за долар. Ну а курс готівкового євро в банках буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від 43,10 до 45,25 гривень. В обмінниках фінкомпаній цей коридор буде дещо вужчим, але теж значним – від 43,30 до 45,15 гривень за євро. Чому зараз буде відбуватися такий великий коридор зараз по євро? Саме за рахунок того, що дуже велика кількість ризиків є саме по євро і по парі євро-долар, і дуже велика кількість ризиків саме по стрибках цієї пари. Тому зараз фінансисти будуть себе страхувати і хеджувати саме свої ризики, вони просто збільшать спред. Це перше. Ну, а крім того, ми вже казали, я вже вам казав, геополітичний фактор, він все більше впливає на ринок, а це призводить до того, що фактор цієї емоційності, він впливає вже і на міжнародні ринки постійно, ну і суттєво на український ринок теж. Ну, на цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ще раз вам нагадаю, що ви на каналі Мінфін. Підпишіться, будь ласка, на нього, хто ще з вас не підписаний. Задавайте питання. Ну, а крім того, якщо ви хочете подискутувати зі мною на якісь питання по валюті, по іншим економічним новинам, по банках, то пишіть в коментарях, я буду на них завжди відповідати, ви це знаєте. Всім мирного неба, все буде добре.